Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні, як і обіцяла, у нас салатик із саркосцифи. Це перший весняний грибочок. Значить, беремо, ну це як у мене, бачите, синю капусту, беремо обов'язково кропиву молоденьку, тільки так від стовбурців одриваємо тільки листочки. І беремо, промили, стекла водичка, все, у нас кропивка готова. І, звичайно, саркосцифу. І беремо синю цибульку одну, тому що ну, мені так по кольору вона сюди якнайбільше підходить. А кропивку так кучками кладемо на досточку і її так трошки приминаємо. Приминаємо, приминаємо і підсолили. Підсолили трішки і прим'яли її. Тепер все викладаємо у блюдо. Саркосцифа у нас іде сюди, я її обдала кип'ятком, подержала 3 хвилини, злила водичку і сюди в салатик, але не проварюю. Тепер робимо обов'язково ж заливку. Беремо меду, ну це стільки десь, як у мене, так само беремо гірчицю суху. Десь по чайної ложечки виходить. Так. Тепер беремо оцет яблучний домашній, 2 столові ложки. Беремо 2 столові ложки соняшникової олії. Можете любу, яка у вас є, яка вам подобається. І беремо 1 чайну ложку солі. Перемішуємо. Цією заливочкою поливаємо салатик. Обов'язково беремо спеції. Спеції це у мене коріандр, чорний мелитий перець і майоран. Ну, а так, хто кому що смакує, те й берете. Так, ставимо на 1 годинку, щоб наш салатик промаринувався. Тепер дивіться, будемо його смакувати.
Салатик такий цікавий, аромат такий цікавий у нього. Ну, можна на стіл також святковий. Ну, дуже смачний і вітамінний. За одну годинку. Ну, годинку потрібно, тому що у нас тут синя капуста. Якщо це у вас пекінка, якщо це у вас білокачана, то можна якби зразу на стіл. А тут треба, щоб салатик промаринувався. Ну, але години достатньо. Вітамінний, цікавий і смачний салатик готовий. Дякую вам, що були. Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні хочу вам показати, як я роблю салатики із такого грибочка, як красивого, цікавого, як саркосцифа. Значить, беру я одну морквину велику. Натираю я її на такої тертушки, не на морквяній, як на корейку, а на звичайній. Мені так більше подобається, вона тоді така більш тугішенька. Ну, ви як хочете, я вам розказую, як я роблю. Беру саркосцифу, беру невеличку цибулинку і беру обов'язково селеру сушену. Я її сама сушу. Так, і це всі інгредієнти, які потрібні. Потім викладаю один шар моркви, посипаю зверху цибулькою і викладаю половину саркосцифи. Сирої. Я її не обробляю, сира помита, от, виложила на шар зверху. Так, посипаю селерою. Ну, не так багато, так, трішки. Вона дає такий аромат тоненький, такий гарний. От сюди селера, ну, просто бомба. Так, потім викладаю знову, як на шубу, шар моркви, цибульки і саркосцифу. Обов'язково посипаю спеціями. Я беру коріандр мелений, беру чорний перець і беру кардамон. Ну, як ви любите. Я так люблю, щоб вони відчувалися, але не було занадто. Друзі, будь ласочка, ставимо лайки мені, підписуємося і пишемо коментарі. Це підтримує українськомовний контент. Будь ласочка, буду вдячна. А тепер беремо, значить, заправку робимо. Беремо 2 столові ложки оцту домашнього яблучного. Так, беремо 3 столові ложки олії. У мене соняшникова звичайна, 1 чайну ложку меду і 1 чайну ложку солі.
Це все перемішуємо і заливаємо салатик. Може, якби з виду маловато, але воно буде в самий раз, щоб не плавав салатик в заправці, а саме вона його змазала. Не перемішуємо поки. Ставимо тепер прес. Беремо якусь тарілочку, щось таке важкеньке. Ну, у мене звичайна баночка меду. Прижимаємо і ставимо це в холодне місце. Я ставила в холодильник на одну добу. Ну, можете раз вийняти потім із холодильника і перемішати, і знову зробити прес. Дивіться. Постояв у нас салатик під пресом, і він такий не поплив, нема там такої юшки, а він такий помазаний, саме сочок випустив. Перемішуємо його і будемо смакувати. Бачите, і цибулька замаринувалась, і грибочки, і морковка. Так, а тепер будемо смакувати. З виду класний, можна навіть на святковий стіл. Це взагалі самий смак. І олійка. Якщо любите трошки таке, щоб було більше спецій, то можна додати. А от якраз зараз оце така кислинка, така приправ, так якраз саме-саме сіль. Ну, це все можна потім в процесі додати, але оце зараз мені саме отак, що на смак те, що треба. Бачите, а саркосцифа сиренька, а дивіться, яка вона гарненька. Зараз вона, яка красива.
Прикольно. Сира теж вона смачна, так що можете готувати так, як у першому салатику, можете готувати і сирою. Такий вам вітамінний салатик. Дякую всім, що були зі мною. Поділилася з вами своєю кулінарією. Дякую. Так, і як же можна весною без чаю? Це я показую вам зібраний уже чай із сунички листочки, із кропиви засушеної і почки сосни. Ну, а це мої такі рулетики із оріховою начинкою. Дякуємо природі за те, що вона нам дає такі дари, і бережемо її. До зустрічі!